Платіть не за звіти, платіть за те, що вбереже ваш бізнес і гроші. Клієнт звернувся до нас після дешевого супровіду. Бухгалтер запевнив, що він уміє, і попросив за свою роботу найменше грошей. Фірма економила. Перевірка показала, що бухгалтер невірно трактував валютні контракти, внаслідок чого донарахування та штрафи становили понад мільйон гривень. І компанія протягом наступного півроку відробляла ці гроші. В професійному консалтингу ми знаємо, що якщо обирати послугу за принципом «хто дешевше зробить», це буде найдорожча послуга вашого бізнесу. Часто бухгалтери на мінімалках механічно завантажують виписки, первинні документи, але не аналізують суть господарської операції, що може призвести навіть до блокування діяльності компанії. Коли приходить запит від Д П С, такі бухгалтери просто надсилають копії документів. Професійний головний бухгалтер готує оборонну позицію, він підтверджує справжність кожної операції і таким чином розбиває претензії податківців, не доводячи їх до суду. Систематична помилка в нарахуванні зарплати чи обліці контрольованих операцій може не виявлятися роками. Проте при перевірці штрафні санкції можуть в десятки, а то й сотні разів перевищувати економію на наймі професіонала. Також не забуваємо про відповідальність до першого шухеру. В разі проблем фріланс-бухгалтер може вимкнути телефон і просто зникнути. Якщо дійсно хочете зберегти нерви, гроші та час, співпрацюйте з тими людьми та компаніями, які несуть фінансову та репутаційну відповідальність, і їхні дії підкріплені договорами.